Вдихніть глибоко. Відчуйте ритм, що пульсує у вашій крові. Це ритм роду, що повертається з глибин віків. Коляда – це не просто свято, це точка переходу, мить народження нового сонця. Після найдовшої ночі це час, коли наш світ стає найтоншим, а завіси між вимірами майже зникають. І саме тоді в дім приходив він, величний дідух. Дідух – це не просто сніп колосків, це живий символ-портал, який об'єднує чотири світи. Явь – наш фізичний світ, де ми живемо і творимо. Навь – світ наших предків, джерело мудрості та сили роду. Правь – світ законів, небесних ієрархій, планет і божественних принципів. І Славь – вищий світ абсолюту, де існує єдиний Творець. Це давній хрест чотирьох світів, що уособлює структуру Всесвіту. Що ж сталося? Ця велика мудрість і забуті традиції були витіснені, нас відключили від знання про те, що кожен з нас є не пасивною істотою, а свідомим пілотом небесної конструкції – Меркаби. Меркаба – це наше внутрішнє, енергетичне, транспортний засіб, що дозволяє нам усвідомлено взаємодіяти з цими чотирма світами, черпати з них силу, творити свою реальність і навіть подорожувати, але її активація можлива лише тоді, коли людина пробуджується, коли вона усвідомлює, що сама є центром цього хреста. Великі вчителі Ісус, Будда та інші приходили саме для цього, щоб нагадати нам про нашу вроджену силу та здатність бути свідомими творцями, а не заручниками нав'язаних парадигм. Коляда, дідух, Меркаба – це не минуле, це майбутнє свідомості, це ваш заклик до пробудження. Відновіть зв'язок зі своєю свідомою сутністю, активуйте свою Меркабу, станьте тим пілотом, яким ви завжди були покликані бути. З вами Jiva, Центр живої свідомості. Діліться відео, підписуйтесь на наш канал, пробуджуйте в собі Дживу, вічну живу свідомість.